Ця пісня присвячується всім нашим героям, які воюють і які вже воювали, загинули. Давайте в честь них запалимо ліхтарики. Всі-всі-всі. І будемо тримати, поки ця пісня не закінчиться.
Як ті ночі, де сміялись наші очі.
Що за снігом говорить, все в ті часи. Твори закрили тяжкі дні, говорили за початок, та в іншій самоті, чужі переживання, наше серце на своє
Якщо
вільне, я йду в твої обійми, говори, як ці ночі, і сміялись наші очі.
І навіть якщо вільне, я йду в твої обійми, говорити, як ті ночі, де сміялись наші очі. Так хочеться цілунками у скроні залишити любов твої долоні та гріючись під ватрою з тобою, так хочу я не йти більше до бою, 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 не йти більше до бою.
Дайте більше голосу для Збройних сил!
Хорош! Хорош!
Ви заслуговуєте більше. Давайте ще, ще, ще більше! Як я вже казав, обіймів в моїй творчості дуже багато. Я просто буду співати. Домовились? Поїхали.
Нормально.
Це в шумному місці стояти, слухати власний голос. Мрію про тільки звук, кричали лишились, більше слов. Зорі дивилися, завтра ти мій світ. У відповідь посмішка і очі, як яскравий цвіт. Люди завжди з тебе я не літаю, з тобою бути мені, і крила маю, і крила маю. Я хочу любити завжди, без тебе світ замирає. Очі відкриєш тоді, все розквітає, все розквітає. Все розквітає, все розквітає, все розквітає. Твоїм сонцем для тебе я стану. Все зроблю, все зроблю, все зроблю, щоб вітер став, щоб вітер став. Обійму, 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 твоїм сонцем для тебе я стану. Все зроблю, все зроблю, все зроблю, щоб вітер став, щоб вітер став. Обійму, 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 твоїм сонцем для тебе я стану. Все зроблю, все зроблю, все зроблю, щоб вітер став, щоб вітер став. Яка красива пісня, правда? Дякую, це дуже приємно. Ми будемо виходити з цієї любовної драми, з цієї любовної ями і трошечки почнемо рухатись на своїх місцях. Хто як вміє, хто як може. Наступна пісня присвячується всім людям, які є в цьому залі. Тому що ми з вами одна єдність, одне єдине ціле і одна така невеличка сім'я. Ми з вами українці. Нас об'єднує одна нація, одні традиції, одна культура, одна пісня. І ця пісня присвячується вам. Вірш Тараса Григоровича Шевченка «Садок вишневий коло хати». Поїхали.
Садок вишневий коло хати.